Всім добрий вечір. Сьогодні відео з нашої розводні. Але відео буде не про рибок і взагалі не про обладнання акваріумне. Так що давайте подивимося, що ж я вам сьогодні розповім. А розповім я вам сьогодні, а вірніше покажу, розпакуємо, що ми замовили для нашої, якби, потреби. А це дуже потреба така широкоформатна. А замовили ми на Aliexpess отаку тему. А що це? А хто це, ви зараз спросите? А куди це? А що це? А як це? А це проще простого. Це акумуляторний компресор для накачування колес велосипедів, мопедів, скутерів, автомобілів, для накачування м'ячів і тому подібного. Замовили ми на Aliexpess цей девайс. Як бачите, прийшло все в цілості, як кажуть, в нормальному стані. Тут характеристики ззаді, ну, звісно, це вже ж по-китайськи, але цифрами. І ось є по-англійськи. Дублюються. Так, що ми тут можемо бачити? Потужність 7,4 вольта. 60 Вт, чи вірніше, ну, вольтаж 7,4 вольта, потужність 60 Вт. Максимальна накача 150 PSI. Це міра об'єму. Міра тиску, вірніше, да. Так. Шумноватий, звісно, то, що 85 дБ його звук. Дивіться, два акумулятори міліампер, 2000 міліампер годин. І повний час заряджання 2-3 години. Це з 0 до 100%. Важке, я вам скажу, таке важке, що просто капець. <clears throat> Прийшло в такій коробці. Коштує воно ну так, як, відносно недорого. У нас я побачив такий девайс, ну, на наших інтернет-магазинах набагато дорожче. Зараз давайте розпечатаємо, подивимося, що ж тут в комплекті, і покажемо, як він працює, і що до чого, і куди, як. Так, розпаковка. Коробка така, ну, хороша, цупкенька коробочка. Значить, розпаковуємо. Сам компресор приходить в отакому ось мішечку на затяжках з такими тими, ну, шнурочками. Сам компресор. В комплекті, що в нас тут є? Обережно. Щоб китайці нічого нам не положили, щоб не вкусило за пальця. Жартую. Сама інструкція. Потім пакетик з різними насадками. Це голка для м'ячів, це, мабуть, для матрасів такий. Зараз подивимося, що тут у нас. Так.
Так, тут у нас кабель заряджання. Type-C. Type-C. Потім трубка для розповсюджених ніпелів, тобто самі розповсюджені. Така, скільки тут, 15 см, да. Латунне все, така цупкенька, в такому захисному кожухі вона, тканевому, хороша. Комплект додаткових насадок іде. Це для м'ячів, ще раз повторюсь. Це, я так поняв, для матрасів надувних. Да. А це для велосипедів з золотниками, з тими тонкими. Знаєте, такі тонкі ніпеля, не золотник, а для камер з ніпелями. 3 і 4, і четверта та трубка, 4 насадки в комплекті. Так, сам девайсик, такий мішечок теж такий, типу, а-ля прорезинений, ну хороший. Можна із собою десь і в дорогу взяти. Так, що ми бачимо? Спалах нам потрібен? Потрібен. Що ми бачимо? Сам девайс. Захисна плівка наклеєна. Це тут вентиляційні решітки для забору воздуха. Ага, тут приєднується трубка. Зараз давайте візьмемо саму розповсюджену і приєднаємо. Да, на різьбі закручується. На різьбі закручується. Так, отак. Орган керування, да? <laughs> Тут дисплей. Що знизу? О, знизу дивіться. Зарядка, резинові ніжки, щоб ставити. А що це? А, він ще ж виконує роль як павербанка. Тобто 4000 мАч можна зарядити. Ну, хоча б 4000 це так небагато міліампер годин. Але зарядити якийсь телефон, там, наприклад, кнопочний, або підзарядити свій смартфон, щоб вийти з нуля, можна за, як кажуть, з легкістю. Важкий, я скажу, воно важке. Матовий такий колір, клас. Тут у нас це ліхтарик, да, походу ліхтарик, бо в описі було. Давайте ввімкнемо. Вмикається так. Оп, натиснули і тримаємо. Ага, зразу вмикаються всі. Вмикаються всі режими. Що ми бачимо? Вимірювання, це заряд батареї. Так, тут ось я так бачив, загорілося одразу міри тиску. Тобто різні там бар, як перемикається. Ага, о, бачите, натискаємо цю кнопочку круглу, це менюшка, типа, і тримаємо, воно само перемикає. PSI, як там воно правильно, то хто знає. Бари, в барах міряє. Кілопаскалі. О.
І кілограм сили на сантиметр квадратний. Це наші як звичні атмосфери. І тут ось іще є. О, дивіться, тут режими. М'яч, тобто вже стандартно з заводу встановлені режими для накачування. М'яч 0,6 атмосфери, велосипед 3,2 атмосфери, мотоцикл 2 атмосфери, автомобіль 2,5. А це людина, людина, людина. Зараз глянемо, що це означає. Це можна встановлювати, якщо засвічується цей сигнал людина, тобто самим можна налаштувати ваш режим, скільки вам потрібно. Ось, будь ласка, плюс-мінус, дивіться. Можна налаштувати плюс-мінус, скільки вам потрібно, бачите? І вмикається ліхтарик оцією кнопкою. Ліхтарик яскравий, до речі. Світить постійно, світить з інтервалом отакий. І є тут сигнал SOS. Бачите? Сигнал SOS. Оп, вмикається так. І вимикаємо. Все. Отакий чудовий девайс. Давайте, знаєте, що зробимо? Зараз зімітуємо, що ми спустили колесо в дорозі і накачаємо його. Так, друзі, велосипед у нас ось типа імітуємо спущене колесо. Натискаємо на золотник. Так, спустили колесо. Як бачите, воно присіло повністю. Під'єднуємо наш девайс. Під'єднали. Так, обираємо так. Ну давайте за допомогою кнопок управління обираємо режим велосипед. О. І натискаємо старт. Ага, щось не зажали ми, підождіть. Колесо потроху піднімається, дивіться, поки тиск не створюється. О, пішов створення тиску. Ну, шумнуватий, ну це як, я вам скажу, воно не впливає на швидкість. То знаєте, кача. А одразу чого вимкнулось, то що ми погано затиснули отута і не з'єднали. Тобто, виходить, як ну, непогано наділи, золотник не натиснувся, спрацювала система безпеки. І вимкнуло, поняли як? Треба завжди гарно надівати.
Повинно накачати до 3,2 атмосфери і вимкнутися автоматично. Зараз глянемо. Ну, кача нормально. Без питань взагалі, дивіться. Зараз глянемо. Нормально. Мені подобається вже. А ну. Оп, дивіться, 3,2 атмосфери і вимкнуло. Ого, надуло. Оп, є. Дивіться, йо-моє. Накачало. Доволі таки недовго. І хорошо так, ви знаєте, так насосом так не накачаєш. І батарея не сіла взагалі. Тобто вистачить з головою на багато, як кажуть, заряду. Чому одразу вимкнулось? Тому що я ще раз повторюсь, тут не дожали ми, і воно виходить, тиск створився в трубці, не, ну, нікуди було видувати повітря, воно вимкнуло автоматично. Ну так, давайте вимкнемо фонарик, подивимося. Щас, світ я виключу щас. О, дивіться. І спиш, і спалах вимкнув. О. Ну, знаєте, як кажуть, вночі, щоб під ноги собі побачити, то вистачить з головою, щоб дойти десь. Ну, нормально. Так що, друзі, такий у нас сьогодні на огляді девайс. Я думаю, якщо постаратися, можна від нього і акваріуми запитати. <laughs> Ой, блін. Ей. Ото таке, друзі. Так що вимикаємо. Дякую всім, що були в нас на огляді. Я обов'язково залишу посилання на цей девайс в описі під відео. Кому потрібно, заходьте, дивіться, купуйте. Я можу порадити від себе, що хороша, хороша техніка. Так що всім дякую, всім до побачення.